Свідки й учасники тієї незбагненної за нинішніми мірками борні за волю свого народу неспростовно доводять. Багато тих людей творили чудеса героїзму, дива витривалості, винахідливості і самопожертви. І найвеличніші зразки сили духу великих людей, суперлюдей, суперменів, якщо хочете, які в жодному голлівудському фільмі ще ніхто не спромігся показати, включно з їхніми ребами і термінаторами. Мирослав Симчич лише один з тих реальних українських суперлюдей. Отже, Мирослав Симчич продовжує згадувати. Поможеш нам знищити бандерівське підпілля? Після цього посилаємо тебе в Московську військову академію. І будеш у нас чоловіком. Спокушали Симчича більшовицькі людолови. Згодом стали мучити. Згадує Мирослав Симчич. Отак зв'яжуть і отут, по гомілках, шомполом, сюди, по цих кісточках. Не спішать. Стук, стук, стук. Ну, будеш говорити? Мовчу. Знову стук, стук, стук. На другий день уже ноги посиніли. Третій день. Відтак ноги попухли, як коновки, сині. Коли ноги попухли, то вже від удару не чуєш болю. Там, де вдарили. А біль іде, як електрострумом, і б'є прямо в серце. Б'ють до нестями, до непритомності. Коли б'ють грубо, то це не біда. А ці професійні тортури міряють температуру. Коли температура тягне на 42, що вже людина вмирає, тоді вони відносять і кидають у карцер. Коли 2-3 дні лежав, а одного разу, пам'ятаю, лежав у карцері після тортур непритомний 7 діб. Під час таких тортур, що я думав? Господи Боже, допоможи мені чесно вмерти. А як він підрахував, як Мирослав Симчич підрахував ці 7 днів? Вони ж хліб йому там, черствий цей хліб, складали йому, і отак складалося в день оцих 7 шматочків невеличких, положених для мучеників карцеру.
Господи Боже, поможи мені чесно вмерти. Про це тоді думав Мирослав Симчич. І як це контрастує, і як це, мабуть, дивує із потребами і інтересами сучасної, так званої бидло-еліти, не можу інакше сказати. Про що вони мріють? Про ще один Мерседес? Про ще одну зґвалтовану душу через телеекран? Про ще одну хатинку восьмиповерхову? А Мирослав Симчич, наголошую, мріяв про те, щоб чесно вмерти і не видати нікого. 13 березня 49-го року Мирослава Симчича засудили на 25 літ ІТЛ, исправительно-трудовых лагерей, і 5 літ поразки в правах.
Именем Союза Советских Социалистических Республик.
Страждання і боротьба борців за волю України в ГУЛАГу – то окрема епоха і епопея величі українського духу, про який ми продовжуємо мало знати. І не дуже хотіти знати, братове. Історія ще воздасть їм честь. Не забуваймо, перш за все, нашими зусиллями воздасть. Щоб описати ті 32 роки, 6 місяців і 3 дні каторги Мирослава Симчича, треба десятки томів. Подам тільки найсуттєвіше. І знову спогади. У Магадані я пробув іще 3 роки. У ту першу колонію нас на жовтневі свята привезли 1200 чоловік. А через півроку, 27 квітня 50-го року, коли мене звідти вивозили, вже залишалося тільки 700. Тобто 500 померло. Чому? Холод, голод і важка праця. А ті 700, що ще були живі, і я в тому числі, каже пан Мирослав, хоч і задержалися при житті, та вже були в такому стані, що теж одна нога була в могилі, вже попухлі. Я теж на той час мав попухлі ноги, вже лежав у лікарні як дистрофік. Добрим словом згадує Симчич двох киян. Грабовецького Василя, який до арешту 37-го року викладав у Київському університеті українську мову і літературу, і капітана військового Равича, начальника будівництва Магаданської області, які помогли йому вижити. Таке пекло влаштували мученикам не тільки табірне начальство, але й їхні прислужники, табірні блатні. Вони постійно грабували, знущалися, били, а то і вбивали своїх співтабірників. Не працювали, але справно отримували по 2-3 пайки за рахунок інших.
Зібрав добру групу наших хлопців, каже Симчич, і кажу їм: хлопці, що ми будемо тут умирати? Ради чого? Давайте будемо щось робити. Так ми одного дня, як дали по тих блатняках, 50 чоловікам поламали ребра. Серед білого дня в зоні. Посадили нас після того і тих, що били, і підозрілих чоловік десь біля 200. Це теж, мабуть, буде дуже важлива і корисна тим, хто зараз любить сидіти на дивані чи в кухні і лаяти нашу владу, але палець об палець не зроблять для того, щоб щось змінити. А ці хлопці змінювали навіть там, в комуно-імперських страшних концентраційних таборах. А ще через деякий час Симчич з побратимами тих блатняків там на роботі добили. Проти нас порушили справу за те повстання, бо ми всю зону підняли. За оце нас 8 чоловік судили 7 грудня 1953 року і додали 10 років по статті 59-3-16. Далі були масові страйки, які переросли у повстання. Тоді вони оточили зону з собаками, виганяти нас із зони. А там був один новий барак, ще не мащений. Так ми з того барака озброїлися, хто як міг, лати позабирали, деякі колоди попереколювали, поробили такі дрини. Першого дня не дали себе витягнути за зону. Другого дня не дали, а на третій день там, де литовці були, прорвали оборону, увірвалися в зону і вигнали частину литовців та латишів. Ми вже всередині забарикадувалися, не дали себе вигнати. Вони зі зброєю не йшли. Це нам було б вигідно, щоб вони йшли зі зброєю, бо ми могли відняти зброю, згадує Симчич. Хтось був би убитий, ну, хай половина буде вбита, але ж половина лишиться живих, згадує і говорить Симчич. Візьмуть в автомати ті руки і з цілої Колими їх виженуть. Засудили нас ще на 5 літ, критої, так званої, і відвезли в Магадан. Це був вже 1955 рік. Проте, мабуть, незвична філософія цієї людини, незвичний спосіб мислення. Але такі були тоді люди. Там у Магадані Симчич зустрів історика Дмитра Антоновича, онука Володимира Антоновича, який згодом на початку 56-го року у їхній камері помер на його очах. Після комісії пересуду весною 56-го року Багатьох звільнили. Вже тривала, починалася після сталінська так звана відлига. А Симчичу залишили в лапках 10 років і відправили у Тайшет. Боротьба тривала. Навезли в зону знову якихось обербандитів-битовиків, так званих, отаких самих убивць найгіршої швалі, згадує Симчич. Для чого? Дали їм окремий барак, щоб нас тероризували. Ми почали з ними говорити, думали, може, знайдемо з ними якийсь компроміс, щоб без скандалу. Раз поговорили, не допомогло. Другий раз поговорили. Що було далі? Неважко здогадатися. Симчич навіть не побоявся написати про це у листі до Президіуму Верховного Совєту СССР. Цитата з його листа. Воронцов, начальник оперчастини, отвел для них отдельный барак номер один, где жило их примерно 200 человек. И эти бандиты так надоели людям, а было тогда в зоне 3500 человек, что однажды вечером все обступили барак с ворами, зажгли его и не пропустили живьем оттуда никого. Деталі пан Мирослав розповів згодом. Зібрали хто що міг. Солярки, бензину з гаража, обступили барак, запалили. Хто звідти хотів вискакувати, дрином по чолу. І вони там згоріли. Почалося слідство. Нас почали тягати, а свідків то нема. Бо залишилися самі такі, що хоч убий, то ніхто нічого не скаже. Порушили справу по аналогії. Хто вже суджений за схоже. Знайшли трьох чоловік по аналогії, дали по 10 років. Після цього 40 зачинщиків із Симчичем попадають на 3 роки в особливо сувору 307-му колонію в тім же Тайшеті. Там Кривоніс зустрів цілу плеяду легендарних українських борців: доктора Володимира Горбового, адвоката Степана Бандери на Варшавському процесі, Петра Дужого, референта пропаганди ОУН, Михайла Колесника, особливо відзначає Симчич Михайла Сороку, керівника таємної Гулагівської ОУН «Північ». Там, хоч і був особливо суворий режим, та на роботу ми там теж не ходили. Ми вже їх, зрештою, так навчили, що вони вже нас і не старалися гнати на роботу, бо з того все одно нічого не виходило, згадує наш герой. Далі була Мордовія, і там 7 грудня в кінці 1963 року Мирослав Симчич Кривоніс виходить на волю в лапках.
А далі було Запоріжжя. Я думаю, шановні земляки його діяльності там, в цьому славетному українському місті, зараз повинні ще уважніше послухати. Отже, Запоріжжя, боротьба продовжується. Симчич їде в Запоріжжя, бо Західноукраїнській області, Прибалтика і Гродненська область Білорусі въезд воспрещен за нарушение суд, такий був присуд. Він їде до брата свого знайомого співтабірника. Згодом одружується з місцевою дівчиною Раєю, працює на Запоріжсталі, мулярем по ремонту мартенівських печей. З'являється син Ігор, але КГБ не дремлет. Секретар парторганізації, начальник ремонтного цеху Чирва, якому доручено було наглядати за особо опасним Симчичем, не був здержиморд. Якось він сказав Симчичу: якби у мене були всі такі, як ти, погані, то наш завод гримів би на весь Союз. Перше місце мав би. З його допомогою та допомогою добрих людей інших, мешканців Запоріжжя, Симчич будує трьохкімнатну кооперативну квартиру. 28 січня 1968 року КГБ з Івано-Франківська забрала Симчича по вновь відкрившимся матеріалам. Тоді почалася кампанія «Ніхто не забутий і ніщо не забуто». Почали мене вербувати, щоб пішов на так званий відкритий процес. Я на це не погодився. Почали валити на мене все, що в них ще було не списано, і крити мене фальшивими свідками, згадує Симчич. Протримали його в слідстві 25 місяців і 13 днів в одиночній камері, тобто понад 2 роки. На дослідство прибула навіть дружина Дергачова. Симчич уміло відкидає всі 42 пункти звинувачень, в тому числі і той бій під Космачем. Бачить, що ніхто судити мене не береться, а на компроміс я не йду. То написали в президію Верховної Ради СССР, щоб мені скасували постанову Комісії Верховної Ради від 56-го року, якою мені знизили строк з 25 до 10 років. А що це означало? 10 я відсидів, а 15 треба ще сидіти, згадує пан Мирослав. Пробув я в Мордовії 2 роки.
Відтак, 73-го чи 74-го року частину в'язнів перевезли на Урал, у Пермську область. У колонії номер 35 я пробув 7 років. Отам я вже зустрів цих шістдесятників: Іван Світличний, Ігор Калинець, Марченко, Євген Пронюк та багато інших, згадує Симчич. Боротьба за Україну виходила на новий рівень і набула міжнародного розголосу. Писали ми різні заяви, ті заяви вони відправляли за кордон. За одну з тих заяв я отримав ще 2,5 роки вже після того, як відсидів 30 літ. Мова йде про лист Симчича до Брежнєва десь 78-70 року, який опублікував журнал «Шпігель» та інші світові видання. Увесь світ тоді дізнався про боротьбу українців і жахи, що коїлися за ґратами у СССР. Слідство було бурхливим. Симчича перевозять в Запорізьку область, саджають в карцер, збирають свідків, хочуть дати ще 10 років за наклеп на совітську дійствительність. Але й тут добрі люди, начальниця тюрми і головний лікар не дали згинути Симчичу. Друзі, оце і було, і є, і буде схід і захід разом. Ми бачимо, як над долею Симчича Кривоноса були добрі ангели-хранителі із Східної України. І там у Сибіру, і в Мордовії, і в Тайшеті, і тут, як бачимо, в Запорізькій області. Вони говорили: вас хочуть замучити, але ми не дамо. Відправимо вас в інвалідний лагер. З другою групою не мають права примусити вас працювати. Будете в камері потихеньку лежати і так виживете цих 2,5 роки. Признавалися ці добрі східняки западенцю, борцю, мученику Мирославу Симчичу. Половину того останнього строку Симчич провів у Луганській області, де був особливо суворий режим для інвалідів, половину в Дніпропетровській. Але зло не відступало. Усе ж таки не хотіли мене живим випустити, згадує Симчич. То що зробили? Залишалося мені до свободи біля місяця. Повертаюся якось з обіду, а біля моєї койки стоять два наглядачі з отакими здоровенними ножами і кажуть, що вони ті ножі знайшли в мене під подушкою. Заарештовують мене, ведуть до оперуповноваженого. Він тут же виписує мені знову 12 діб карцеру. Проводять мене в карцер, роздягають, заводять у камеру, де вибиті вікна. Якраз така погода погана була, сніг мете у вікно. Як я витримав ті 12 діб, Не знаю, каже пан Мирослав. Лягти на 8 годин відстібають нари, що на них можна би полежати, але ж холодно. А я тільки в спецовці. На загальному режимі не забирають куфайку, а тут забрали навіть куфайку. У камері ж нічого. Майка, сорочка і курточка. І все. Як я за цих 12 діб не загинув, не знаю. У карцері ж нема нічого. Цементова підлога, параша і все. На 8 годин відстібнуть нари, але вилізеш, сядеш на них, трошки посидів, тобою колотить, мусиш злазити, знову ходити, зігріватися. Ноги у мене попухли, посиніли, аж почорніли. Так як тоді, коли мене били шомполом на тортурах. Як я там не загинув, не знаю. 2 останні доби я домерзав на підлозі, бо вже не міг на ногах триматися, згадує Мирослав Симчич. 30 квітня 1985 року Симчич, ледь ідучи, знову виходить на волю на прив'язі. З собою з зони він забрав тільки 2 чемодани з листами. Вже почалася перестройка. Але врагу народа, Симчичу, дозволялося ходити лише з роботи додому і навпаки. Через якийсь час в обласній газеті «Індустріальної Запорожжя» на всю першу шпальту з'явилася про Симчича ізоблічительна, так сказати, стаття відомого інформхолуя Легейди. Мовляв, такий-сякий вбивця. Думаю, читача, як і мене, також розсмішить реакція простих запорізьких роботяг на цю статтю та наступне партійне накачування, так би мовити, проти врага бандеровця. Пан Мирослав розповідає про це так. Біжить із рознарядки вся шоферня до мене в токарку. Кричать: «Дед, твою мать, пардон, ты почему всех коммунистов не поубивал? Смотри, сколько их еще ходит». Одні кидаються цілувати мене, другі обнімають, бо до тих пір вони не знали, хто я. Після того ставлення до мене як до, ставилися до мене як до рідного тата, згадує Симчич. Розкажіть цей курйоз тим, хто волає про ворожнечу між Сходом і Заходом. А він ще не волає, а сам його створює. Хай знають, нічого в них не вийде. Так пропрацював Мирослав Симчич на Запоріжсталі до 1996 року, коли один колега по УПА повідомив йому з Коломиї по телефону: «Вертайся до Коломиї, там тобі виділили однокімнатну квартиру, щоб ти нарешті мав можливість повернутися у свій рідний край».
Я так сам на себе дивлюся, сам себе питаю, чому я живий? Я ніколи не думав дожити до цього часу. Чи може людський організм стільки витримати, як мій витримав? Інші поруч погинули. Може, залишив мене Бог як живого свідка, щоб ото вам отут розповісти, а ви донесете людям, що були колись українці людьми. Хоч частина була зігнута, але все ж таки в українському народі зоставалась хоч невеличка групка людей. Отой стержень, який тримав українську націю, не давав їй зігнутися, не давав їй пропасти. Чи треба коментувати цю цитату? Слава героям!
Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відліг бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед.